На оперативному штабі дев'ятнадцятого серпня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта звернувся з пропозицією затвердити як рішення штабу звернення до керівників, у яких в підпорядкуванні є підвальні приміщення, укриття, забезпечити цілодобовий доступ до них, особливо тоді, коли лунає повітряна тривога.
Всі установи, всі підприємства, комунальні, приватний, ну не приватний, а будинки висотні, де є укриття, ми повинні з сьогоднішнього дня налагодити чергування, відкриття під час повітряних тривог. Всі вільний повинен бути доступ населення до всіх укриттів.
Ну як це? Забрали все, заберемо бушки, це штраф на Жигулі.
Значить, ми його опишемо як рішення нашого оперативного штабу. Є, по-перше, вимога, а по-друге, розпочали звертатись жителі про те, що укриття закриті і доступу немає. Як це зробити? Кожний керівник прийме рішення сам.
Кожен керівник призначає чергових на укриттях, а міська рада централізовано виготовить таблички, які вказуватимуть, де знаходиться бомбосховище. Наступний тиждень має бути святковим, адже відзначатимемо День прапора, День Незалежності. Але оскільки є загроза масових ракетних ударів агресора по території всієї України, то великі масові заходи до цих свят в громаді проводитися не будуть. Все ж місто і села повинні причепуритися до свят. Відповідно, і державні прапори на установах і організаціях повинні мати належний вигляд. Олександр Панюта з задоволенням повідомив про початок ремонтів дорожнього покриття на центральних вулицях міста.
Продовжуємо, погодні умови наші сприяють і терміново десять-дванадцять вулиць, оці центральні, де інтенсивний рух, ми зобов'язані те, що в наших, в наших руках.
А ще очільник громади звернув увагу присутніх на випадках шахрайства. Шахраї обманним шляхом просять сільгоспвиробників перерахувати кошти для підтримки Збройних сил України. Роблять це, прикриваючись фальшивими листами, які нібито підписав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Міській раді особисто Олександр Панюта заперечує надсилання таких листів будь-кому, чи то аграріям, чи іншим підприємцям.
Такі дії кваліфікуються як шахрайство та умисна дискредитація місцевої влади, сказав очільник громади.
Ми, е, якщо є потреба, контактуємо з керівниками, підприємцями в телефонному режимі або особисто. Ніяких коштів нікуди перераховувати по таким листам не треба. То чисто шахрайські дії. Тим більше рахунок вказаний картковий. Людина збирає на картку, ці рахунки одноденки, е, кошти отримують і м, перераховують на інші рахунки, щоб, ну, сховати їх. Тому всіх закликаю не робити такі дії, не перераховувати. Мною написана заява до поліції, відкрито провадження. Все це ми зробили, але все-таки давайте будемо мудрими, обережними. Є телефон контактний у всіх, завжди можна зателефонувати і уточнити ці питання.
На оперативному штабі начальник відділу культури Олена Петленко розповіла про перше засідання розмовного клубу «Українська для всіх» в Центральній бібліотеці сімнадцятого серпня. Зустріч клубу пройшла в теплій невимушеній обстановці, учасники закріпили свої знання та отримали нові завдання.
Дуже рекомендую, дуже рекомендую для себе послухати, ну, взяти те, що треба.
дев'ятнадцятого серпня ми відзначили яблучний спас Преображення Господня, одне з дванадцяти найбільших церковних свят. Версій його походження є кілька, проте основна говорить, що яблучний спас прийшов на зміну до християнському святу збору яблук. До цього дня фрукти вважались незрілими, неїстівними, і лише після освячення яблука дозволялось їсти, скільки душа забажає. Свято Преображення Господнього називають ще Спасом на горі. Воно нагадує про те, що кожна людина може пережити власне преображення, зростаючи на шляху вдосконалення. Які прикмети є? Яким буде день на яблучний спас, такою буде осінь. Якщо день ясний, то осінь буде сухою, якщо дощовий, то мокрою. Дме сильний вітер, зиму чекати сувору, листя на деревах пожовкло, насуваються холоди. Багато шпаків на деревах до холодного січня. дев'ятнадцятого серпня у всіх храмах Кагарличчини відбулись святкові богослужіння, а о десятій годині на центральній площі міста священники Кагарлицького благочиння Православної церкви України освятили все, що принесли жителі громади у своїх кошиках. Вітаємо, друзі, вас із яблучним спасом і всім серцем бажаємо медового смаку щастя у вашому житті, звільнення душі від усього сумного і недоброго, що принесла нам війна. Добра вам і миру. А ще вітаємо із Днем Пасічника. Бажаємо щасливої світлої долі та багатих медозборів на радість людям.